Доброго дня всім! Сьогодні з вами аналітична лабораторія «Агротест», і сьогодні ми вам покажемо, як ми проводимо аналіз рослинного матеріалу на вміст поживних макро- і мікроелементів. Сьогодні в нас буде в роботі три зразки. Один зразок пшениці озимої і два зразки персика. Ми йдемо до наших зразочків, підемо. Значить, це шафа спеціальна, де ми висушуємо наші зразки. Значить, аналіз для рослинного матеріалу ми сушимо зразки при дев'яносто градусів Цельсія. Проходимо сюди, тут досить тепленько. І так, сьогодні ми аналізуємо а, наступні зразки. Це зразочок озимої пшениці, так званий прапорцевий листочок. Саме ця частина нам потрібна для аналізу та інтерпретації вмісту поживних речовин. І в нас сьогодні два зразки персика. Клієнт, який привіз ці зразки, дуже цікаво. Бачимо жовте листя. І так само персик, але це більш зелені листя. До е, того, як ми сушили, вони були такі зелені, красиві, да? І, скажімо так, жовтіші, не такі красиві. Клієнт хоче порівняти вміст поживних речовин і зрозуміти, в чому причина тут, чого не вистачає. Сьогодні ми цим будемо займатися. Окей, значить, що ми робимо далі? Після того, як ми висушили наші зразки, нам потрібно їх перемолотити, скажімо так. Потрібно розмільчити до стану такого, як ну, пудра, дуже-дуже маленький розмір. Це потрібно нам для того, щоб потім простіше було проводити наші аналізи. Як відбувається процедура цього подріблення? Ми переносимо наш зразочок до такої колби. Тобто ми робимо перемол лише для того, бо ми, це нам буде простіше далі аналі-, проводити аналіз. Ми будемо розчиняти наші зразки в кислотах, але чим менше буде розмір, тим простіше і швидше ми це зробимо. Тому ця процедура нам потрібна для подальшої роботи з нашими зразками. Перемол зразків. Озима пшениця. Погнали. Ще трошки. Є ще крупна фракція. Так, дивимось на наш зразочок. Зразок ми переносимо після перемолу до індивідуального паперового пакету, з яким будемо працювати.
Так само нам потрібно перемолотити наступні наші зразочки. Тому процедура така сама, просто кожна рослинка по-своєму десь швидше, десь повільніше, але ідея так само, ми потрібно з такого стану перевести в такий. Це потрібно нам лише для проведення нашого аналізу, для зручності. Ми перемолотили наші зразочки. І зараз ми безпосередньо робимо пробопідготовку зразків наших до аналізу. Ми робимо наступні показники. Є три головні таких компоненти. Значить, перше – це аналіз на вологість. Скільки в рослинах залишається вологи. Навіщо це потрібно? Це потрібно тільки для того, що всі результати даються на сто відсотків как би, сухість, скажімо так, вологи має бути нуль. Тому ми маємо розуміти, скільки в наших зразках все ж таки присутня вологи, бо ми е, сушимо зразки при дев'яносто градусів Цельсія, і все ж таки щось там залишається. Але результати ми клієнту маємо видавати на сто відсотків сухої речовини. Зразки зважуються. Для вологості потім ми їх будемо спалювати в сушильній шафі при температурі сто п'ять градусів протягом трьох годин. Друга наступна частина, яка, яку ми робимо в аналізі, це аналіз на вміст загального азоту за методом Кільдаля. Також ми проводимо, зважуються зразки. І третя частина – це ми робимо підготовку на наступні елементи: кальцій, магній, калій, фосфор, сірка, цинк, марганець, мідь, залізо. Всі ці елементи ми будемо шукати, скажімо так, наступним чином. Ми будемо розчиняти наші зразки в кислотах, додаємо водичку до певного об'єму і потім аналізуємо вже розчин, в який ми повністю перевели всі наші поживні речовини з наших рослинок. Але початок аналізу всіх зрозуміло, це зважування. Аналітична хімія штука дуже точна, а знов-таки ми працюємо з мікро там концентраціями, дуже маленькі значення. Тому важливо чітко зважити масу зразка, масу наважки, щоб потім при перерахунку не було ніяких помилок, щоб чітко отримати те значення вмісту поживних елементів в наших зразочках. Що зараз відбувається? Ми е, зважили наші рослинки. Ми додаємо каталізатор. Каталізатор – це суміш сульфата калія, сульфата міді. Потрібно нам для пришвидшення кінетики реакції. Потім ми додаємо до наших колб сірчану кислоту, і ми будемо спалювати наші зразки в сірчаній кислоті з цим каталізатором. На це піде плюс-мінус година, температура чотириста двадцять градусів, але після цієї процедури наші зразки повністю розчиняться, перейдуть в розчин, і ми, ми зможемо потім аналізувати вже безпосередньо на вміст азоту в наших зразках. Зараз ми будемо приливати сірчану кислоту до наших зразків.
Накрили всі кришечками і вмикаємо наш прилад. Ми будемо кип'ятити наші зразки в сірчаній кислоті при температурі чотириста двадцять градусів Цельсія. Ми закриваємо шафу і ставимо таймер на сімдесят п'ять хвилин. Цей час достатній до повного проведення проходження хімічної реакції. Зараз ми будемо робити, проводити аналіз на вологість наших зразків. Ми використовуємо такі баночки. Аналіз заснований на втраті маси зразка. Ми будемо спалювати наші зразочки при температурі сто п'ять градусів протягом трьох годин. Зараз от Наташа буде зважувати. Спочатку зважується пуста тара, потім тара, коробочка мається на увазі, звішується зі зразком, поміщається в сушильну ш-, е, шкаф, сушильний шкаф і, ну, в муфельний шкаф. І при температурі сто п'ять градусів ми прокалюємо протягом трьох годин. А, чому сто п'ять? Ми рахуємо, що при цій температурі водичка, це волога, яка може бути в зразку, вона буде випаровуватись. І після трьох годин ми дістаємо наші зразки з шафи, закриваємо, щоб зразок не втягував вологу, і звішуємо в такому вигляді. Тобто це буде вже наша тара, скажімо так, зразок після прокалювання, але в закритій формі. Що зараз відбувається? Ми додаємо до наших зразків, додаємо азотну кислоту. Для того, щоб перевести зразки в розчин, ми будемо просто розчиняти наші зразочки в азотній кислоті. Будемо нагрівати, кип'ятити. Тобто наша задача просто перевести наші рослинки в розчин, з яким потім ми будемо працювати і аналізувати всі основні поживні елементи, які знаходяться в рослинах. Це кальцій, магній, калій, фосфор, сірка, цинк, марганець, мідь та залізо. Це така пробопідготовка для цих аналізів. І так, в нас пройшло сімдесят п'ять хвилин. Ми пам'ятаємо, що в нас для цього аналізу ми брали зразок, там каталізатор, сірчану кислоту і спалювали це все. А тепер дивіться, що ми отримуємо на виході. Це свідчить про закінчення реакції. Ми отримали те, що хотіли отримати. Тепер ми даємо деякий час, щоб воно трохи прохолонуло. Добавляємо туди воду і вже будемо далі аналізувати. От така красота в нас є.
Це в нас знов-таки наш дайджест. Це ми спалювали зразки в азотній кислоті. Також реакція пройшла. Ми дістаємо наші зразочки. Тобто ми просто фізично розчинили повністю наші зразки в азотній кислоті. І будемо з ними працювати далі. І так, ми розчинили наші зразки в азотній кислоті, але нам потрібно ще додати перхлоратну кислоту H хлор чотири для повного спалювання, для повного окислення та розкладання нашої органічної речовини, наших матеріалів. Ми додаємо по три мілілітри, ще будемо трошки їх кип'ятити, десь там двадцять-тридцять хвилин. І після цього вже будемо працювати далі з цими розчинами. Так, що зараз відбувається в нас далі? Ми перевели наші рослинки в розчин і далі будемо працювати з цими розчинами і вже робити ті аналізи, які нам потрібні. Зараз ми відбираємо зразки на аналіз на фосфор. Ми відбираємо калібрувальні розчини в даний момент, відбираємо наші зразки і будемо додавати до них реагент Бартона. А хімічна реакція працює таким чином, що в залежності від концентрації фосфору в наших зразках чи в калібровці, ми будемо отримувати комплекс, який буде мати жовте забарвлення. Це забарвлення буде прямо пропорційно концентрації фосфору в калібровці чи в зразках. Зараз я вам це покажу. Це, це наші зразки, які ми робили аналіз на вологість. Ми їх е, тримали в муфелі при температурі сто п'ять градусів. Зараз ми їх отаким чином накриваємо, щоб вони не встигли натягнути вологу з повітря. І так само ми будемо їх зважувати на наших вагах. Потім за спеціальною формулою ми будемо рахувати втрату маси. По факту ми аналізуємо зараз ту кількість вологи, яку ми спалили, яку ми втратили. Але зрозуміло, що потім від цієї цифри ми переходимо на суху масу. Тобто, мовно кажучи, ми там втратили там три-чотири відсотки вологи. Окей, ми розуміємо, що в зразку наш зразок сухий на дев'яносто сім — дев'яносто шість відсотків, наприклад. Але це значення нам потрібно для того, щоб ми давали результати, виходячи з стовідсоткової маси сухого нашого, как би, сухої речовини. Так. І ми йдемо до вагів на наших. Наші коробочки трошки прохололи, і ми зараз будемо зважувати маса, как би, тари коробки з зразками, які вну-, в-, посередині внутрі, але вже ми втратили якусь масу. Дуже простий аналіз, але дуже нам корисний та потрібний для розуміння сухої речовини в наших зразках.
Ми відібрали наші калібрувальні розчини на фосфор, відібрали зразки і зараз додаємо реагент Бартона. Реагент Бартона, ключова ідея в тому, що там знаходиться молібдат амонію разом з азотною кислотою в невеликій кількості. І після додавання цього реагенту, в залежності від кількості фосфору, ми будемо спостерігати появу жовтого окрасу. Інтенсивність цього окрасу буде прямо пропорційна концентрації фосфору. Оце калібровка, це нуль. В цьому зразку немає фосфора. Він буде не жовтий. Але поступово кількість фосфора збільшується, збільшується, збільшується. І ми зараз побачимо, що е, з кожним розчином буде все більше і більше окрас. Що таке калібровка? Калібровка – це, скажімо так, розчини порівняння для наших приладів, щоб їм простіше було працювати. Тобто, знов-таки, нуль, фосфору немає, немає жодного забарвлення. Але зі, збільш... зі збільшенням концентрації фосфора в калібрувальних розчинах ми бачимо візуально, інтенсивність окрасу збільшується, збільшується, збільшується. Оце буде максимальний один відсоток фосфору. Ми побачимо там максимальний окрас. Окей, що зараз відбувається? Значить, е, любий хімічний аналіз построєний на якому принципі? Спочатку прилад має поміряти значення в калібрувальних розчинах. Тобто ми моделюємо ситуацію, як я казав, там, наприклад, розчин, де взагалі нема фосфору, трохи більша концентрація, більша, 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 і окрас цього розчину прямо пропорційний концентрації фосфору. Прилад робить свої вимірювання. В даному випадку це спектрофотометр, він міряє світопоглинання, світопропускання. Прилад нам побудує калібрувальний графік. І потім, коли ми будемо міряти наші невідомі зразочки, він буде відбуватись протилежна історія. Він буде міряти, знов-таки, світопропускання, поглинання, але відносно цього калібрувального графіка буде нам казати, яка концентрація фосфору в наших зразках. Ми зараз будемо аналізувати наші зразки, аналіз на Т К Н, Total Colloidal Nitrogen. Тобто ті красиві зелені зразки, да, коли ми кипятили в сірчаній кислоті. Потім ми ці зразки розводимо до літра. Завдяки цьому приладу ми аналізуємо, а, хімічна історія побудована таким чином. Ми весь наш азот, який був в зразках, неважно в якій формі, ми весь азот переводимо в амонійну форму. В амонійну. І зараз ми фактично аналіз, робимо аналіз на амоній, але кількість амонію буде прямо пропорційна знов-таки кількості загального азоту в наших зразках.
І цей прилад нам в цьому допоможе. Висота піка буде знов-таки казати нам про кількість нашого амонійного азоту. Що в нас тут відбувається? Значить, це спектрометри, завдяки яким ми можемо вимірювати кількість е, різних елементів в наших зразках. В даному випадку ми будемо робити аналіз на кальцій. Тобто ми проаналізуємо кількість кальцію в наших зразках, потім завдяки спеціальним розрахункам ми будемо розуміти, скільки кальцію буде в наших рослинках. Це називається полуменевий спектрометр, тобто полум'я. Не будемо заважати йому працювати. Так само, як для всіх інших приладів, спочатку ми маємо зробити калібрувальний графік. І потім наш прилад буде вимірювати наші зразки і казати нам, скільки в наших, скажімо так, цих пробірках знаходиться кальція. Ми перераховуємо кількість кальція в пробірці на кількість кальція в рослині і розуміємо, чи достатньо кальцію, чи ні. Оптимальна, ну, яка кількість. На цьому приладі ми можемо аналізувати кальцій, магній, калій, натрій, цинк, марганець, мідь та залізо. Тобто метали.